Вітаю, шановні! Сонечко світить, а то означає, що ми продовжуємо боротися за життя того Suzuki Z Z. Сьогодні у нас по програмі будемо дивитися, що у нас з варіаторами. Скинемо ту кришечку, подивимося, що у нас скрипить та лапка, що вона так погано працює полумісяць, перевіримо. Е, перевіримо наш стартер, що з ним і як він себе почуває. Ну і там ще подивимося, що з того всього у нас вийде. Так що, якщо вам цікаво, то підписуйтеся на той канал. А ми погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Минула серія у нас закінчилася на тому, що в нас не працював клапан той во, бензиновий і не поступала бензина. Я не на камеру його перебрав. За що більше люблю, до речі, японські е, мопеди, а не китайські, за те, що вони дають надію, знаєте. Перебрав його, поставив і, о чудо, наш скутер почав заводитися. Не будемо дразнити сусідів, бо верещить та штука як ненормальна, так що приступаємо до розборки нашого варіатора. Нічого нового ми тут не побачили. Тут все купа сміття, то все треба відчистити, відмити. От. Чому скрипить? Та скрипить, бо тут масла не було років десять точно. Так що зараз відмиємо ту кришечку, дамо їй трохи змазочки. Ну і ще знімемо наші варіатори, подивимося, що там з роликами. Ремінь. Ремінь так зовнішньо вроді в нас ще в непоганому стані, що не може не радувати. Так що приступаємо до розбору, знімаємо наші варіатори і будемо дивитися, що там з ними. З прекрасного, з прекрасного сальничок у нас не підтікає. Сюди теж ніхто не лазив, бо паучка я єлі зняв. Звідти теж він там двадцять років. І от такі у нас ролики. Ролики у нас мають вирібку. От. Ремінець у нас такий во ще. Ні, ремінець вже мототех, то походу десь тут його хтось е, закидував. Але він в нормальному повністю стані. Ну, а зараз скидаємо наше щеплення, подивимося, в якому воно стані. Бо поки що варіатор нас радує. Єдине, що отут має вирібку у нас е, трохи на роликах. Але то не біда, ми їх замінимо. Так що погнали знімати наше щеплення, подивимося, що у нас там.
Щеплення отаке у нас ми зняли. Виробки як такої нема. По пазікам ходить. Підшипнички, підшипнички один крутиться. Цей теж крутиться, що не може не радувати. Оригінальний у нас, вон, бачите, Suzuki. Е, задній сальничок у нас теж не підтікає. Редуктор стоїть на місці. До речі, про редуктор. Я планував замінити редуктор на редуктор від адреса сто десятого. Так що, що ви думаєте? Пишіть в коментарях під тим відео, що ви думаєте на той рахунок міняти, чи ну його нафіг. Бо я сам ще не знаю, що з тим робити. Так що, а зараз чистимо то все і закидаємо то все на місце. Ага, ще ролики ставимо нові. Посилання на ролики я теж лишаю в описі до того відео. Так що харе трандіти, погнали робити. Так, ну що, кришечку нашу ми зібрали, змастили. Все супер. І тепер перед тим, як збирати, основне завдання то перевірити, чи диркає наш стартер. А щоб його перевірити, треба підключити акумулятор. Я би його підключив, якби він був. Але я собі згадав, що в мене є акумчик. Отут во, такий во. Пам'ятаєте його? Який ми відновлювали. Ну, зараз подивимося, як він не працює. І чи зможе він <coughs> диркнути наш скутерок, вітірок. Підключаємо. Плюсик у нас іде. Плюсик у нас іде зверху. Значить, наверх ставимо плюсик. Тако. Поки що по-пацанськи, бо нам ненадовго. Нам лише треба перевірити, чи крутить наш стартер. Тому робимо поки все так на цей. Ну що, момент X. О, щось запікало, а ну. Хе-хе.
Стартерок наш крутиться. А то значить, що зараз ми змастимо бендикс і будемо закидувати то все назад і попробуємо ще потім завести за комчика. Правда, він тяговий, чи вийде, чи не вийде, самому цікаво. Так що не перемикайтесь, а ми погнали. Ну що, пробуємо запустити наш скутерець, вітерець. Так, то є мінус, то є плюс. І подивимося, що з того всього в нас вийде. Так, а ну. Ні. На жаль, запускати скутер з тягового акумулятора то, напевно, погана ідея. Хоча я його поставлю на зарядку і попробую ще раз. Але то вже буде в наступній серії, так що підписуємося на той канал, ставимо лайкосик, донатимо на ЗСУ. Ну і всім пока!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.